Всіх вітаю! Хотів би вам розповісти про книгу Апокаліпсис або книгу Об'явлення святого Іоанна Богослова. Насправді це остання книга Біблії і Нового Заповіту, і це є книга Висновок. Висновок, по якому ми можемо вже судити остаточне рішення Бога на ту чи іншу проблему, чи на те чи інше питання. Наприклад, питання таке: чи потрібна церква і Божа людина, священник нам, людям? Бо багато існує сьогодні тверджень, що церква не потрібна, священники не потрібні. Ось ми читаємо послання друга, перший вірш, де Господь відкрито заявляє пастору, служителю церкви в Ефесі, що він десь що робить добре, а десь що погано, і десь хвалить, десь ругає. Але з цього моменту ми можемо чітко зрозуміти, що Господа, який вже на небі, хвилює одне, як його церква і як його служитель якісно чи неякісно служить в цій церкві. То чи потрібна тоді церква нам, якщо Господь піклується про церкву навіть сьогодні і насамперед в той час, коли було написано це послання? Також ще одне твердження, чи являється Ісус Христос Богом? Книга Об'явлення знову дає нам відповідь на це питання. Так, являється, тому що на небі поклоняються Ісусу Христу, як люди, так і янголи. Питання, а кому ще на небі можуть поклонятися, як не Богу? Тільки Богу. Але тут ми бачимо, що Ісус названий Агнцем, і йому також поклоняються і пісні поють. Ще одна відповідь на питання, чи існує пекло? Так, існує, тому що книга Об'явлення знову нам каже, що пекло і смерть, вони будуть дійсно остаточно вже мати поразку, коли в другий раз прийде Ісус Христос на землю. То питання, то чи є вічні муки, якщо багато сьогодні сект і декілька навіть церков кажуть, що дійсно немає ніякого пекла після смерті. Але ми читаємо книгу Об'явлення і бачимо, що пекло є. І далі ми також дивимося на ще одне питання. А чи потрібно жити праведно і свято? Тому що хтось каже сьогодні, що можна жити як хочеш, Бог все пробачить, живи як хочеш. Але ми бачимо, що з цього перечню в 8 вірші лякливі, невірні, мирські, душогубам, розпусникам і чарівникам і так далі, участь в озері Огненному. Це друга смерть. Тому книга Об'явлення дає відповідь на багато питань, які турбують людство сьогодні. І важливо зрозуміти, що сьогодні віруючі, вони чому знаходяться в проблемах і в труднощах? Тому що вони добавляють чи убавляють від Слова Божого, і на те приходить прокляття, як і сказано з 18 по 19 вірші. Так що хай благословить вас Господь Бог, читайте книгу Об'явлення, і все вам буде тоді більше зрозуміло.